А земля не мокра, да? Мокра? Що це значить? Кажу, земля мокра чи ні? А ти показуєш, що така.
Яка вона мокра, вона суха.
Не мокра, кажу.
Може, там березень, там глинке буде, там з горба, не мокро. Як дядько гарно оре, це капець.
Ай, красавчик мій.
Я думаю, я з якого я сам не засяду, можна перекинутися.
А як же ж його зарівняєш? Тут все вже.
Ні, тоді хай доверху варать і зрівняє. Та яка мені разниця, ми що стежку зробимо.
Дивися, по часнику не товчись, бо ти його сказав оставить і сам витоптав уже.
Там, глибина.
І хвата, папа. Ну.
ЗТ-25, повітря охолодження.
Такий маленький комфортний тракторець. І глибоко він орає нормально.
Да. Та гарно орає, я скажу.
Не треба отой здоровий заганять, що потім від нього тільки остаються колії здорові.
Ну, оце ж хочу людині номер телефону візьму, то.
Це не місний хтось?
Він їхав, я не знаю, звідки він. Ну, заїжджайте сюди, я там клієнт чекає. Я в огородинка заїду до вас. Що з Дімою бігав, торгував поки.
Картоплю тут будемо садити, да?
Да, Да.
Сьогодні.
Ото поки там бач, поки порозкидали те удобрення.
А ти там поставив якусь меточку покудова це?
Я бачу, не знаю. Ось що дивись. Це, мабуть, рядків 12 по картоплі. Мима скаже. Польоти.
Ну, хай буде, картошка дорога.
Та то Це удобрено гарно, і поливаєш і ближче тут.
Вона
А там як будуть дощі влітку, то воно там вимокне там в березі, нічого там не буде.
Діма щастя.
Так.
На тракторі катається.